Сьогодні п'ятий день тридцять третіх Олімпійських ігор у Франції. Розігрують дев'ятнадцять комплектів нагород. Українські спортсмени виступають у восьми видах спорту. Боротьбу за медалі щойно завершили наші веслувальниці. Українська команда виступила у фінальному заїзді жіночих парних четвірок і посіла п'яте місце. Втім, сьогодні ще вболіваємо за наших спортивних гімнастів Іллю Ковтуна та Олега Верняєва, а також за тенісистку Марту Костюк у чвертьфіналі. За підсумками чотирьох днів Олімпіади розіграно п'ятдесят шість комплектів нагород. Найбільше медалей у збірних Японії, Франції та Китаю відповідно. В активі України поки лише одна бронза в Ольги Харлан у фехтуванні на шаблях. Через російську агресію та її підтримку збірні Росії та Білорусі на ігри не пустили. І все ж п'ятнадцять спортсменів з російськими паспортами поїхали до Парижа у статусі нейтральних. Втім, чи справді вони нейтральні? Дослідники із Global Rights Compliance з'ясували, що це зовсім не так, розповідає Андрій Ковальський.
Жодної символіки, гімну чи згадки своєї країни. п'ятнадцять російських та сімнадцять білоруських атлетів допустили до Олімпіади як нейтральних спортсменів. Вони не бажані в цивілізованому світі, втім, є винятки. На іграх мали бути лише ті, хто не підтримує війну Росії в Україні. Але чиновники Міжнародного олімпійського комітету не дуже уважно вивчили профайли росіян.
Ми ретельно дослідили відкриті джерела, соцмережі, офіційні сторінки і знайшли беззаперечні докази, що принаймні десять з п'ятнадцяти спортсменів з російськими паспортами підтримують війну.
Official source, if we could, of participation of athletes in pro-war events, for example, so Russian, actual Russian uh, Federation websites, or um, looking through social media.
Юристи-міжнародники з Global Rights Compliance допомагають правоохоронцям збирати і документувати докази російських злочинів. А цього року вирішили дослідити і спортсменів, яких пустили на ігри. Виявилося, що нейтральні атлети з російськими паспортами залишали вподобайки під публікаціями на підтримку війни в Україні, виступали на змаганнях із зет-символікою і навіть зараз мають чинні контракти з російською армією. Ці неспростовні докази три людини зібрали за місяць, а от МОК чомусь на це не спромігся досі.
МОК опублікував правила. Для них начебто було критично важливо, щоб нейтральні російські та білоруські атлети не підтримували війну. Ми зібрали докази, що це не так. І двісті сторінок фактажу направили в Олімпійський комітет. На жаль, реакції не отримали.
Для України ці ігри не просто спортивні змагання, це можливість розказати світові, що коять росіяни. У Парижі працює український простір «Воля Спейс». Там наші атлети і члени делегацій спілкуються з іноземцями і розповідають про війну правду, а не спотворену російську версію.
Російської збірної тут немає. Білоруської збірної тут немає. Весь світ побачив український прапор, українську збірну, наших спортсменів. Ми ще раз нагадали всьому світу, що ми вистояли, що ми йдемо до перемоги.
Це все завдяки нашим друзям, нашим партнерам, нашим Збройним силам.
Ми знаємо, через що вам довелося пройти, як важко і в яких умовах ви готувалися до ігор, як багато спортивних об'єктів в Україні зруйновані, як багато атлетів і тренерів вбиті під час цієї військової агресії. Це неприйнятно.
Я прошу вас не забувати про Україну, про те, що ця несправедлива, неспровокована агресія проти незалежних міст, незалежної країни триває і щодня приносить новий біль і нові руйнування.
Українські спортсмени у найтяжчому становищі, переконана Олена Підгрушна. Свою золоту олімпійську медаль десять років тому в Сочі вона здобула на наступний день після розстрілів на Майдані. Зізнається, ситуація в країні впливає на спортсмена.
Це тисне, абстрагуватись повністю ти ніяк не можеш, і ми так само були не винятком. Ті спортсмени, які зараз навіть просто відібралися на Олімпійські ігри, вони для мене вже герої. І дай Бог, щоб кожен з них приїхав додому з медаллю.
Волонтери продовжують боротися усіма законними методами і планують залучити великий бізнес. Міжнародним корпораціям має стати невигідно спонсорувати олімпіади, чемпіонати світу чи континентів.
If the I O C has an event, they let Russian athletes who support the Commission of International Crimes to come there and to go in front of everyone, that in and of itself is a, a violation of how the I O C should be conducting its business and human rights obligations under the U N's rules and the, the
Якщо, скажімо, МОК дозволяє у змаганнях брати участь російським спортсменам, які підтримують війну, це фактично порушує принципи О О Н і права людини. А за міжнародним законодавством великі компанії мають не лише моральний, а й юридичний обов'язок не підтримувати такі організації.
Не зупинятись до тих пір, допоки Росія не забере себе з наших територій. Тільки після відновлення можна говорити про російських спортсменів і білоруських як повноцінних членів суспільства.
Андрій Ковальський, Олексій Євченко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.